Добрий день! В ефірі KidsWill T V і з вами його ведуча Юліана. Сьогодні у нас в гостях Сандра, а поговоримо ми на дуже важливу тему – тему грошей. Отже, ви сьогодні прийшли у наше місто професій і на багатьох станціях вдалося попрацювати.
Так, я працювала на багатьох станціях, такі, наприклад, як фабрика Рошен, е, радіо, лікарня, е, комунальні служби та ще багато-багато інших.
Скажіть, а це перший ваш досвід заробляння грошей?
Ні, я колись е, ходила станціями, ми робили випічку та різні інші страви, ходила по місту і продавала.
А як вам здається, гроші заробляти важко?
Дивлячись, е, як, якщо це професія, то, мабуть, мабуть, так. Але якщо, ну, дивлячись від того, яка професія.
М, а, на вашу думку, що таке гроші?
Гроші це такі, це такий папір, від якого, е, від якого залежить май, можливо, ваше життя та за допомогою якого ви можете собі щось придбати.
А навіщо потрібні гроші взагалі і вам в тому числі?
Складне питання. Ну, взагалі, я вважаю, для того, щоб можна було накорм... ну, прокормити свою сім'ю або придбати собі щось.
Скажіть чесно, а вам більше подобається заробляти чи витрачати гроші?
Скоріше за все, витрачати, як усім дівчатам.
А на що зазвичай ви витрачаєте гроші?
Зазвичай я витрачаю гроші на одяг, на продукти, на розваги.
Скажіть, а ви економна людина чи марнотратник?
І то, і то, мабуть, коли як.
А є у вас е, власні способи економії грошей? Поділіться ними, будь ласка.
Ну, наприклад, як сьогодні в KidsWill. Я багато на яких станціях працювала, але, о, але й мені вдалося зеконом... але в- мені вдалося отримати яку, ну, об... окрему суму грошей, е, яку я хочу теж зараз витратити.
А є у вас якісь. А, а, скажіть, а ви знаєте, що таке податки?
Так. Це гроші, які ми маємо платити за, е, наприклад, за воду, за електрику,
А на вашу думку, для чого вони взагалі потрібні?
аби влада отримала більше грошей.
Як ви гадаєте, було б краще, якщо б податки взагалі не існували?
Звичайно.
Чому, а чому ви так гадаєте?
Можна було б собі щось придбати ще.
На жаль, наша передача закінчується. Дякую всім учасникам за корисні і цікаві відповіді. До побачення у наступних випусках.